Сьогодні буде я проповідувати на тему, що таке водне хрещення. Спочатку я хочу прочитати перший вірш, це Матфія, третій розділ, з тринадцятого по сімнадцятий вірш. Тоді прийшов Ісус з Галілеї на Йордан до Йоанна хреститися від нього. Та Йоанн стримував його, кажучи: «Мені потрібно хреститися від тебе, а ти приходиш до мене». Але Ісус відповів йому: «Облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду». Тоді Йоанн допускає його, і, охрестившись, Ісус відразу вийшов з води. І ось відкрилось йому небо, і побачив Йоанн Духа Божого, що спускався, як голуб, і злинув на нього. І ось голос з неба промовив: «Це син мій улюблений, якого я вподобав». Я почав з цього вірша, тому що саме з цього моменту Ісус вирішає свій е, основний євангельський шлях, і від хрещення Ісусу ми це робимо понад дві тисячі років аж до цього дня. І таке питання, але навіщо? І це те, що ми сьогодні будемо розбирати. А, взагалі, я там десь бачив, хрещень буває понад шість видів, але ми сьогодні саме про водне будемо. Я вважаю, що це саме важливе хрещення. Спочатку повернемося до минулого. Щоб більше дізнатися, нам треба ще до Авраама підійти. В Буття сімнадцятому розділі з десятого по одинадцятий вірші Мойсей пише такі слова. «Це є завіт мій, який ви повинні зберігати між мною і між вами, і між нащадками твоїми після тебе. Нехай буде у вас обрізання уся, обрізана уся чоловіча стать. Обрізуйте крайню плоть вашу, і це буде знаменням завіту між мною і вами». Тоді, в ті часи, щоб укласти завіт з Богом, треба було здійснити таку дію, як обрізання. Ну, я не буду зараз <laughs> казати, що це таке, але щоб стати нащадком Авраама, треба було зробити саме це, щоб бути нащадком Авраама, Ісака та Ісава. І євреям не було робити якісь там водні хрещення для спасіння. Також у першому Корінфяна, десятому розділі, з першого по другий вірш, написано, писав Павел: «Не хочу ж, брати, щоб ви не знали, що батьки наші всі були під хмарою, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в Мойсеї, в Мойсея, в хмарі і в морі». Історія з вихідом Ізраїля – це якби через Чорне море, це якби прообраз хрещення водою. І зараз ми поступово перейдемо в Новий Завіт.
Що ж таке водне хрещення? Спочатку давайте розберемося в самому значенні цього слова. От я знайшов в Вікіпедії, що хрещення від грецької ваптизма, від цього слова, до речі, відходять наші брати-баптисти, означає занурення у воду чи повне погруження у воду. Да. Це таїнство у християнських церков, що символізує духовне народження в церкві. Воно звершується над людьми, що вступають до Христової церкви. Тобто хрещення – це публічне, свідоме оголошення себе християнином перед людьми. А що це означає? Я саме акцент зроблю на публічне. В нас у церкві, як і в багатьох інших церков, є дуже гарна традиція, коли в кінці служіння чи проповіді хтось з служителів, служителів, наприклад, пастор, закликає до покаяння та виходити до сцени. Але цього ніде немає в Біблії. Саме по собі молитва покаяння – це акт звертання грішної людини до Бога, яка просить їй дарувати спасіння. Але з точки зору Біблії, якщо ви хочете йти за Ісусом і вірити, що Він Син Божий, який помер за вас на хресті, ми обов'язково повинні проголосити публічно це через водне хрещення. Але поки ми не хрестилися водою, не можна сказати повністю, що ми вже отримали спасіння. Так, ми можемо зробити в серці та починати жити його заповідями. Як, наприклад, покаявся розбійник на хресті з Ісусом, але це було виключення. Тому що коли ми це робимо публічно, все в світі, що є погане і відстани, воно обвалиться на нас. Ми можемо втратити роботу, в нас можуть наступити важкі часи. Тому що в часи першої церкви, коли першу церкву гнали звідсюди, вас одразу відлучали від синагоги. Але це свідчило про те, що ви не просто десь там пошуткували, чи сказали, я помолився і прийняв Ісуса в своє серце, та мені стало краще. А те, що ви свідомо, серйозно прийняли Ісуса своїм царем, те, що тепер кесар для вас не господар, і ви одразу відрікаєтесь від іудейського вчення, що тепер ви йдете прямо по шляху Ісуса, і ви приймаєте те, що увесь закон про жертви за гріх був виконаний Ісусом Христом. В деяких церквах досі є така, якби, який, такий закон, що вони пропонують хрещення одразу після молитви покаяння. І в більшості церков цей період займає від півроку до року. У нас, наприклад, десь три місяці йде підготовка до хрещення. І хочу наголосити про чотири причини, чому хрещення є обов'язково, обов'язковим для спасіння. Ісус, це перший пункт, Ісус є для нас прикладом. Повернемося до третьої глави Матфія.
А мені потрібно хреститися від тебе, а ти приходиш до мене». Іван Хреститель сказав це Ісусу, тому що сам готував людей до приходу того, який стояв перед ним. Була людина, яка зовсім не потреб... Вона була, Ісус був, був людиною, яка зовсім не потребувала, не потребувала хреститися водою, тому що він був безгрішний. Але Ісус відповів йому: «Облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду». Такою дією Ісус йому каже, що він, будучи досконалим агнцем Божим, який прожив безгрішне життя, виконав всяку правду для того, щоб ми всі слідували його прикладу. Другий пункт – це послідовники Ісуса приймали водне хрещення. В Біблії дуже багато, дуже багато прикладів, де сам Ісус хрестився водою, і навіть після Його смерті послідовники Христа теж хрестили інших. Ось приклади. Ми на, ну, на розборі слова дуже багато зараз, ну, ми зараз читаємо дії, там дуже багато є прикладів, де учні Христа хрестяться навіть після Його вже смерті. Дії, другий розділ, тридцять восьмий вірш. Петро відповів їм: «Покайтеся, і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів, і отримайте дар Святого Духа». Дії, восьмий розділ, дванадцятий вірш. Але коли ми повірили Пилипові, який благовістив про Царство Боже і про ім'я Ісуса Христа, охрестилися чоловіки та жінки. Дії, восьмий розділ, тридцять восьмий вірш. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Все. І четвертий, останній пункт. Це є символом початку нового життя. Римлянам, шостий розділ, з третього по четвертий вірш. Невже, невже ж ви не знаєте, що всі ми, які охрестилися в Христа Ісуса, охрестилися в смерть Його, тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб як Христос воскрес з мертвих славою Отця, так і ми жили оновленим життям. Павло також був е, прихильником водного хрещення, і він показує, що коли ми пірнаємо у воду, е, то там під водою залишається наше попереднє життя. Ми вмираємо під водою, і вже коли підіймаємось, ми отримуємо оновлене життя разом з Ісусом. Ми народжуємося для Нього і для подальшої Його милості. Все, давайте помолимось. Отець Всемогутній Господь, ми е, дякуємо Тобі за те, що ми знаходимося на цьому місці, Боже. Ми дякуємо Тобі, Тебе за те, що ми можемо слухати, Господь, Твої слова, Господь, Твою славу, Господь. Можемо вивчати Тебе, Господь, і повністю занурюватися, Господь, у Твою мудрість, Боже. Благослови нас, Господь, благослови кожного, хто слухав ці слова, Господь, щоб ми всі розуміли правильно, Господь, Твої, правильні Твої закони, Господь, і Твої настави, Господь, щоб кожен, Господь, охрестилися в Твою, Господь, славу і в Твоє ім'я, Господь, щоб кожен отримав Твоє спасіння, Боже. Слава Тобі і хвала на віки вічні. Амінь.